Привіт, друзі. Хочу поговорити про таку тему, знову підняти тему рейтингів. Напевно, вже всі чули, що Трамп сказав, що у Зеленського 4% підтримки. На що Зеленський зразу образився і буквально через півдоби організував опитування. Згідно з цим опитуванням, його підтримує 57%. Ну, це було очевидно, що це замовне опитування, тому що за півдоби таке організувати не можна. Це було замовлення. Гончаренко по цьому поводу сказав грубо, але правильно, що Зеленський міряється причинним місцем з Трампом. Грубо, але правильно. Більше того, є інформація, що публічних діячів, там, лікарів і всіх решта змушують зараз писати пости в соціальних мережах про те, який же Зеленський класний, прекрасний і якби без нього було важко. Тобто, давайте подумаємо логічно. Якщо би людину не чіпляло те, що сказав Трамп, вона би просто не реагувала. Тобто Зеленський, якщо б його не зачепило, він би просто не реагував на це. Він би просто посміявся і сказав, це смішно. І все, тобто показав, що він вище за це. А зреагувавши, він показав, що він повівся, він показав, що в нього є комплекси, він показав, що в нього є невпевненість в своєму ж рейтингу. І він вирішив доказати всім, що от мене досі люблять, мене досі обожнюють, я такий хороший і прекрасний. Якщо б людина була в собі впевнена, то не робила би цього. Тобто зайвий раз, Зеленський зайвий раз підтвердив, що він в собі не впевнений. І мало того, він вистрелив собі в ногу. Бо люди, які розуміють, що до чого, вони розуміють, що це було абсолютно замовне опитування, що ще більше показує невпевненість Зеленського в собі, в своїх політичних амбіціях, планах і всьому решті. І так виходить, що Трамп не зовсім розумна людина, спровокував Зеленського, теж не зовсім впевненого в собі і не зовсім розумного, Тому що розумна людина не повелась би на це. Спровокував мірятись причинним місцем. І, в принципі, це вже смішно. Всі адекватні люди над цим сміються. Мало того, змушувати там публічних діячів. Ну, публічні діячі, там лікарі і так далі, це зараз вони з тобою. А як тільки влада зміниться, вони скажуть, нас заставили, ми його ніколи не любили, нас змусили це робити. Тобто вони тобі не предані, вони до першої зупинки. І все. Коротше, будемо бачити, як це все буде. Тому що картина розвивається дуже цікаво. Дуже цікава інформаційна картина, але на все свій час. Для тих, хто хоче підтримати канал, реквізити в описі під відео. Буду дуже вдячний. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо для каналу. Мені дуже приємно читати коментарі, якими би вони не були. До нових зустрічей, друзі.